Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Зараз будемо з вами в'язати ось таку пишну рівненьку резиночку. Вона дуже схожа на англійську, але в'яжеться без накидів. Зв'яжемо її поворотними рядками та по колу. Рапорт цієї резиночки при поворотному в'язанні 2 петлі та 1 рядок. Коли будемо в'язати по колу, рапорт буде 2 петлі та 2 рядочки. На спиці набираємо непарну кількість петель навмисно для симетрії, щоб з обох боків був однаковий візерунок. Вам потрібно нульовий рядочок пров'язати звичайною резиночкою 1 на 1, лицьова, виворітна і так далі. Потім повертаємося і починаємо в'язати ось таку пишну резиночку. Перший рядок. Першу ми знімаємо. Далі робимо ось такі рухи. Ми беремо петлю не та, що на спиці, а нижче із попереднього рядка, дужка нижче. Ось так. І в'яжемо лицьовою, знімаємо обидві петлі. Далі у нас звичайна виворітна. Знову беремо на рядок нижче петлю і в'яжемо лицьовою. Відпускаємо. Знову виворітна, звичайна. Так чергуємо до кінця рядка. Лицьова на рядок нижче, звичайна виворітна. Остання в нас буде виворітна. Другий рядок та наступні всі до кінця полотна будуть так само, як і перший, однакові. Починаємо з виворітної, звичайної, і робимо лицьову із попереднього рядка нижче. Ось так. Виворітна звичайна, лицьова із нижньої петлі. Так чергуємо до кінця рядка. Рядки повторюються, в'яжемо до кінця виробу. Я пров'язала ще декілька рядочків, щоб показати її всю красу. Ось така вона пишна, повітряна, об'ємна. В'яжеться дуже легко, виглядає охайно, однаково з обох сторін. Тепер зв'яжемо цю резиночку по колу. При в'язанні по колу набираємо парну кількість петель, скільки вам потрібно для вашого виробу, для об'єму, та пров'язуємо перший рядок, тобто нульовий, звичайною резиночкою 1 на 1, лицьова виворітна, лицьова виворітна до самого маркера. Потім будемо в'язати вже пишну резиночку. Перший рядок, він у нас починається з лицьової, Ми в'яжемо лицьову на рядок нижче. Ось так просуваємо спицю під нижню дужку. Відпускаємо обидві петлі. Далі у нас звичайна виворітна. Знову лицьова за нижню петлю. Відпускаємо. Виворітна звичайна. Так чергуємо до маркера до кінця рядка. Лицьова за нижню петлю, виворітна звичайна. Другий рядок. Він у нас в'яжеться трошки інакше. Перша лицьова петля, в'яжемо її, як зазвичай, за передню стінку лицьовою, як звичайну лицьову. А виворітну будемо в'язати на рядок нижче. Беремо за нижню петлю, дужку нижче, і в'яжемо виворітну. Відпускаємо обидві. Далі звичайна лицьова, виворітну в'яжемо на рядок нижче. Трошки ближче покажу. Лицьова звичайна, виворітна у нас буде ось за цю дужку з попереднього рядка. Повітряна резинка, тому в'яжеться дуже легко. І так чергуємо до кінця рядка. Лицьова звичайна, виворітна на рядок нижче. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. В першому ми в'яжемо лицьові з попереднього рядка, у другому наступному вже виворітні з попереднього. Ось так вона виглядає з обох сторін. Однакова, гарно тримає форму, вона така об'ємна. Дуже мені подобаються з неї шапки та шарфи. Ось наші поворотні рядки. Гарнюня. Напишіть ваші враження від такої резиночки, що ви нею в'язали. Якщо відео вам було корисним, поставте, будь ласка, лайк. Я вам дуже вдячна за ваші підписки, за ваші реакції. Натхнення вам та рівних петель!